У Звягелі попрощалися із двадцятидев'ятирічним військовослужбовцем Тімуром Абубакаровим, позивний «Тамерлан». Чоловік загинув під час виконання бойового завдання. Головний сержант Тімур Абубакаров більше дбав про життя підлеглих, ніж про власне, каже його командир Сергій.
Для мене був не тільки підлеглим, а насамперед другом, товаришем, радником. Жодне моє рішення без його участі не було прийнято. Його відвага та мужність не мала меж. Він ставив своє життя на другу сходинку, ніж перед життям своїх підлеглих, товаришів та побратимів.
Військовий капелан отець Андрій розповів, що разом із Тімуром Абубакаровим організовував заходи у зоні проведення військових операцій.
Багато проєктів ми проводили разом. У нас було дуже багато інтересів, дуже багато перспектив. І знав його як друга, як співбрата, як побратима. Тяжка втрата для родини, тяжка втрата для громади, для нашої парафії, особливо для нашої держави.
У червні дві тисячі двадцять третього року в інтерв'ю Суспільному Тамерлан розповів, що до початку повномасштабного російського вторгнення двічі брав участь у миротворчих місіях України у Косово та Ліберії.
Нашу війну порівнювати із війнами, які відбувалися а, там раніше, ну, взагалі не варто, тому що це унікальна війна, типу, вона масштабами, е, фронтом, просто масштаб фронта настільки великий, бо всі там інші війни – це якісь громадянські війни, де є окремі якісь там клани, вони воюють між собою за ресурси, за владу, і там миротворці допомагають справитися з цим, з тими кланами, да.
У дві тисячі вісімнадцятому році Тімур звільнився з війська, повернувся до Звягеля, де навчався і працював.
Знала Тимура як життєрадісну, добру людину, яка відкликалась на усе. Він був позитивним, чуйним, ніжним, гарним хлопцем.
Від початку повномасштабного російського вторгнення чоловік повернувся на службу до Збройних сил України, брав участь у захисті Києва, Лисичанська та Світлодарської дуги. Тімур загинув другого серпня дві тисячі двадцять третього року. У нього залишились мама, дружина та донечка.